Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події до кінця листопада для вас. На що звернути увагу? У когось витрати, які ви там планували, робили, більшість витрат це до середини листопада. Найбільша витрата, вона буде пов'язана з якийсь чоловік, мені тут показаний. А потім вже, ну, щось таке, знаєте, як світла дорога, як вже легше щось буде. Для когось дуже чекає вас з дороги чоловік. Десь ви, ну, як затримуєтесь, от для нього це так виглядає, хоча у вас може бути інша думка з цього приводу. Аліса, ну, як завжди. Вітаннячка вам від Аліси. Так, ось тут для когось з вас. Дивіться, що стосовно грошей. Знаєте, як показано? От все, що ви витрачаєте, показано, що не треба так жаліти гроші. Ну, що гроші – це та енергія, яку треба витрачати з радістю. Тоді вони швидше повертаються, легше повертаються до вас. Для когось витрати, як все ж таки, знов мені чоловік показаний, якась ситуація, в якій от стабілізувати витратами, треба стабілізувати ситуацію. Чоловік, літера С показана. Зараз тут Аліска заважає. Літера І показана. Літера Ч. Літера Г. Далі дивлюсь. Так, що стосовно перспектив, то до кінця тижня події наступного характеру. Дивіться, мені тут показані дві людини. Один точно чоловік, інша людина мені і на чоловіка, і на жінку насправді схожа. Не заморожуйте ті ситуації, які вам треба вирішувати. У чоловіка навіть є вся потрібна інформація, він щось вагається.
Не треба заморожувати, бо цінний час. Це, знаєте, коли не затягуйте ситуацію, бо ви втрачаєте час. Якщо це стосується у чоловіка з жінкою, там якісь виконання, які, ну, чи може надавати жінка, чи вони пов'язані з жінкою, вони, ну, от знаєте, як швидковпливні. Тобто тут як от сьогодні і зараз треба вирішувати, бо потім вже буде, ну, якось там, треба буде заморожувати, бо не все йому підкоряється. Отак. Інша людина, тут теж вона непогана ситуація, але ж теж вагання є, під питанням щось. А взагалі-то одне питання інше породжує. І коли людина затягує, не вирішує одне питання, то далі складніше буде. А взагалі-то ситуація, яку намагається для себе вирішити, вона, знаєте, от коли все, що людина робить, вона може навіть переможно для себе зробити, але тільки не треба вагатись. Бо там якась така цікава в людини ситуація, вона на зростання налаштована, а людина заморожує знов ж таки виконання от чогось, що, ну, от, були думки, були бажання, але впевненості в собі, в своїх силах нема, на жаль. Тепер в перспективу лягає ситуація, яка для когось з вас, і для чоловіка, і для жінки воно підходить, коли ви будете розуміти, якась людина поряд з вами, важлива для вас людина, цікава для вас людина, з якою спілкуєтесь, от на сьогодення вже є спілкування. Може, воно тільки почалось, може, якийсь там час вже продовжується, але будете розуміти, наскільки ви цінна людина, наскільки ви важливі. Просто, ну, от спілкуючись з людиною, ви будете отримувати ці месенджі, ви будете зчитувати це з людини. Це, знаєте, воно мені не виглядає, що людина вам прямою мовою каже, що ти мені важливий чи важлива, ти для мене цінна людина, я там, ну, наприклад, у мене є до тебе почуття. Не виглядає мені так, але все, що буде робити людина, у тональності голосу людини, ви будете це розуміти, ви відчувати це будете, ви як чути це будете. Але ж це розвиток, це не просто от ситуація одного дня, це розвиток, і це не тільки до кінця листопада, а і далі воно там буде просуватись, розвиватись.
Далі дивлюсь, що стосовно робота соціум. Тут якийсь танк, але він такий, що якийсь і покоцаний, і як перевертають його на бік. Але він мені чомусь, я не знаю, як це називається, оце от труба ця, яка з танка стерчить, але їх тут аж дві. Він дивний мені. Ну, тобто тут бійка показана, або навіть це може і не стільки танка, як... Ну, воно, знаєте, я повертаю філіжанку, воно трошки так змінюється мені. Воно може бути і якоюсь броньованою машиною. Тут, ну, просто от як сунеться і дають відсіч цій машині. Тут такі запеклі бої показані. І хтось тут велика людина, де моя паличка? Велика людина, світлою людина показана. Якийсь чоловік дуже спостерігає за цим всім, розглядає все це. І що він? Хтось дивується його висновкам. От від нього майже така сама машина, теж з двома оцими от трубами сунеться, от знаєте, як так, не буду казати як, але щось він нестандартне буде пропонувати. Тобто тут якісь такі новини ми почуємо. Про якісь зміни. Не можу, на жаль, дуже багато тут подробиць показано. Я так думаю, що, напевне, не треба їх промовляти. Так. По роботі багато чого буде що робити. І буде якось швидко просуватись робота, але дещо як повертатись бумерангом буде. Тож робіть так, щоб, знаєте, щоб потім не прилетіло <laughs> за то. Бо Дивіться, як показана мені жінка за телефонною розмовою щось там промовляє, з кимсь розмовляє. І от за цю телефонну розмову людині летить бумеранг. Тож, будь ласочка, будьте уважні, що там ви, з ким там ви промовляєте, бо ну, тут так, людині потім неприємно буде. І якийсь чоловік для багатьох з вас, от він буде важливий. Це людина, яка до вашого серця, людина, з якою у вас будуть і побачення, і, може, вже вони є. Ну, тут щось таке, знаєте, радісне, щасливе, і коли він ще ближчим, ще важливішим до вас стає. Далі дивлюсь. Так, що тут? Якусь коробку будете відчиняти, якийсь сюрприз якийсь від чоловіка. Це, знаєте, для когось з вас, як чекає слушного моменту, щоб вам ту коробку запропонувати, що ось на, дивись. У когось буде розвинутий, ну, як тут про стосунки, розвиток стосунків йде. В молитві мені показаний чоловік. Він як, дивіться, за його спиною хтось з його роду, йому як відпустити треба людину. Людина літня, людина померла за віком, за хворобою. Так, якщо нам тут чиюсь душу показують, то ми свічку зараз запалимо. Зараз, чекайте, це швидко. Подумайте про своїх рідних, близьких, які вже померли. І хай сила вогню підтримає їх душу. Так, тут якась така ситуація, коли Угу. Ага, тут до роду буде прийматись нова жінка. Він її як вимолив собі. Чи вимолює собі. Так тут. Так. Він так тягне до неї руки, він знає вже, яка жінка йому потрібна. Він до неї дуже-дуже тягнеться. Так. Ну, от на цьому я буду закривати філіжанку. Всім дякую, всім гарного дня і настрою, і гарних подій в ваше життя. І якщо зміни, то тільки на краще, і бережіть себе обов'язково, і себе, і своїх рідних, близьких. Тоді побачимось в наступних відео. Всім пока!